Привіт, дорогі друзі! Сьогодні той рідкий день, коли я випускаю нове відео про продажі на Шопіфай. Сьогодні на численні запити будемо говорити про персоналізацію. На Шопіфай, на жаль, немає за замовчуванням можливості в лістингу оформити опцію персоналізації. Тому зараз будемо говорити про те, як це зробити. Ну і взагалі, що це таке для тих, хто не зрозумів, про що я. Поїхали! Як завжди, на початку нагадаю, що перше, у мене тут на Ютубі це цілий плейлист випусків про запуск свого магазину на Шопіфай для продажів товару за кордон. Я ось тут залишу посилання на цей плейлист. Це тринадцяте відео з цього плейлиста. Ми розпочали з самого початку, з того, як магазин створити, як його там заповнювати, налаштовувати для того, щоб він у вас повноцінно працював, продавав ваші товари за кордон, а ви потім відправляли ці товари звідти, і вони до вашого покупця доїжджали. Тому, хто готовий самостійно за цим всім розбиратись, дивіться, будь ласка, плейлист. Тут на Ютубі я розповідаю спочатку, що і як ми робимо, а потім на Патреоні я показую покроково, на які кнопочки ми натискаємо, щоб ту чи іншу задачу виконати. Тому другий організаційний момент полягає в тому, що тут під цим відео ви знайдете посилання на мій Patreon канал. Ось ви на екрані бачите перелік всіх уроків, які на екрані на Патреоні там виходили. Вартість підписки дев'ять доларів на місяць. Ви отримуєте доступ до всіх уроків, які виходили раніше. І щомісяця виходить ще один додатковий. Поки ви підписані, у вас є доступ до всього, що на тому каналі про Шопіфай публікується. Ми починали з самого початку, як я сказала, так само, як і на Ютубі, просто тут на Патреоні я продовжую тему, яку я почала на Ютубі, і показую на своєму прикладі на екрані покроково, як ми магазин створюємо, заповнюємо, налаштовуємо, просуваємо і так далі. Посилання на цей перелік, і тут є кнопочка підписки на Patreon, під відео ви знайдете. Сьогодні будемо говорити про персоналізацію на Шопіфай. Що це взагалі? Що таке персоналізація? Я думаю, що якщо ви продаєте на Etsy, то ви розумієте, що це, якщо у вас товар має опцію персоналізації. Якщо ви на Etsy не продаєте, одразу прийшли е, працювати на Шопіфай, може бути трошки незрозуміло. Коротше кажучи, в залежності від того, що ви продаєте, у вас може бути можливість надати покупцеві внести якісь персоналізовані зміни в ваш продукт. Але якщо, наприклад, мова йде про те, що покупець може залишити на вашому продукті якийсь напис, гравіювання, якусь абревіатуру, це називається персоналізацією. Наприклад, ви продаєте вишиті рушнички і можете на запит покупця вишити ініціали десь в куточку. Ви продаєте в'язані іграшки і можете на запит покупця вишити якесь ім'я, не знаю, на животику ведмедика, який ви виготовляєте.
Або ви працюєте з деревом і можете вигравіювати на шкатулочці, наприклад, або там на рамочці, чи ще десь якийсь напис, ініціали, дату, щоб це там було, мало такий пам'ятний сенс. Це називається персоналізацією. Є ще один спосіб внесення змін під покупця, це вже я маю на увазі кастомізацію, але це трошечки інше. Кастомізація – це коли ви більше міняєте продукт під покупця. Наприклад, він каже, у вас ведмедик в зеленому светрі, я хочу, щоб він був в синьо-білій, е, не знаю, курточці. Або у вас, е, наприклад, на е, картині три дерева, я хочу, щоб у мене було два дерева. Ну, я зараз фантазую, найближчі приклади вам наводжу, але я думаю, що зрозуміло більш-менш різницю між персоналізацією і кастомізацією. Кому щось не зрозуміло, пишіть в коментарях. Так от, на Etsy, коли ми створюємо лістинги, у нас там є опція персоналізації, ми її просто включаємо чи відключаємо галочкою. На Шопіфай, на жаль, такої опції немає. Ви коли на Шопіфай створюєте лістинг, там немає в налаштуваннях лістингу за замовчуванням можливості включити чи виключити персоналізацію. На Etsy у кожного лістинга є два, дві варіації, зараз я вам покажу. Наприклад, ось у нас є лістинг на Etsy. У нього є можливість обрати якусь варіацію, наприклад, не знаю, колір, розмір і так далі. І на Etsy дозволяє до кожного лістингу додати дві варіації. У цього лістингу ми бачимо одну, тут може бути ще друга. Як це виглядає на Шопіфай? Зараз я відкрию той самий лістинг. На Шопіфай так само. Ось ця варіація фініш. У мене вона презентована у вигляді таких кнопочок. Її можна зробити на Шопіфай так само, як і на Etsy, у вигляді випадаючого списку, переліку. На Etsy ви можете в лістинг додати лише дві варіації. На Шопіфай ви можете до лістингу додати необмежену кількість варіацій, але за замовчуванням в безкоштовній версії чи там в безкоштовному шаблоні у вас має бути не більше ста опцій. Тобто, якщо у вас, наприклад, додано варіацію там п'ятнадцять розмірів і додано варіацію десять кольорів, то вам Шопіфай не дасть зберегти цю сторінку, бо він буде говорити опцій більше, ніж сто. п'ятнадцять помножити на десять – це сто п'ятдесят опцій. Він вас примусить зменшити або якусь кількість розмірів, або якусь кількість кольорів, щоб в сумі цих опцій було не більше ста. На Etsy у нас немає обмеження по кількості опцій, але ми можемо лише дві варіації додати, там колір і розмір. Якщо ви хочете додати колір, розмір і варіацію, наприклад, в подарунковій упаковці чи ні, ви не зможете третю додати на Etsy. На Шопіфай зможете, якщо їх в сумі не буде більше ста.
На Etsy є можливість додавати персоналізацію. Я не пропоную в своєму, в своїх Etsy магазинах ніде персоналізації, я вам цього не покажу. На Шопіфай такої опції немає, але я вам зараз покажу на скріншотах тих магазинів, які я створювала під ключ. Як це виглядає? Ось, наприклад, один з них. Ми можемо додати ось таке віконце персоналізації, в яку покупець може вписати текст, який він хоче, щоб було десь там розміщено. Ось це перший варіант. Ось другий варіант, як це може виглядати. Віконце персоналізації і текст, який ви хочете там розмістити, щоб його бачив покупець. Як я сказала, на Шопіфай у нас немає можливості це зробити прямо в адмінці лістингу, але ми можемо це зробити за допомогою додатків різних, їх дуже багато різних, є платні, є безкоштовні. З безкоштовних найоптимальніший той, яким я користуюсь, яким я оце налаштовувала, називається Global Product Options. Ось так він виглядає. І я на Патреоні покажу, як ми з ним працюємо покроково, як ми його встановлюємо, як ми його налаштовуємо для того, щоб фінальний вигляд був такий, як ви побачили на скріншотах. Є декілька нюансів, тому що коли ви його лише створюєте за замовчуванням, він у вас виглядає ось так, як на першому скріні. У нього за замовчуванням білий фон, у нього за замовчуванням жирним виділено заголовок і ось такий шрифт. Цей текст, який ви бачите, текст Personalization і текст Write Text for your Personalization і смайлик, це текст, який ви можете задати. Я покажу на Патреоні, як там насправді все дуже просто. Але якщо вам потрібна якась додаткова кастомізація оцього віконця, якщо ви хочете, щоб він був не на білому фоні, наприклад, бачите, на цьому скріні у нас фон сайту тут такий оливковий, і за замовчуванням оцей квадратик мав би бути білим. Трошечки інший шрифт, трошечки інше виділення. Для того, щоб воно виглядало інакше, я зверталась безпосередньо в підтримку цього сервісу, і вони безкоштовно його міняють під вас так, як вам треба, так, як ви попросите. Все доволі просто. Ви маєте назву додатку, ви його завантажуєте в ваш Шопіфай магазин, ви його налаштовуєте, підключаєте, заповнюєте, як ви хочете, щоб виглядали оці всі опції налаштування, ви підв'язуєте лістинги, в яких цей, в яких ця табличка має з'являтись на вашому сайті, і все, і зберігаєте. Просто все працює, безкоштовно все працює. Якщо вам потрібна якась додаткова кастомізація, звертайтесь в підтримку. Якщо вам не дуже легко це все сприймати ось так в теорії, і ви хочете, щоб я показала покроково, будь ласка, підписуйтесь на мій Patreon канал. дев'ять доларів на місяць вартість підписки. Там я покроково показую прямо от, е, Повірте, буде зрозуміло навіть тим, хто ніколи не займався раніше створенням магазинів, не вміє, не знає, як цим, як, що там і як робити, як налаштовувати. Я там покроково показую, куди ми натискаємо, що де прописуємо. Прямо от від самого початку моменту створення магазину до його фінального заповнення. І в сьогоднішньому тринадцятому випуску я покажу покроково, як ми цей додаток встановлюємо, як ми його налаштовуємо, що ми робимо для того, щоб він мав ось такий вигляд, який нам потрібен. Ну і для тих, хто не готовий в цьому всьому розбиратись самостійно, у мене є послуга створення Шопіфай сайту під ключ. Звертайтесь в особисті повідомлення, буде посилання під цим відео. Я зорієнтую щодо термінів, черги, чи є якась черга на створення, і поспілкуємось з вами більш детально для того, щоб вам цей магазин створити. А якщо ви готові заморочитись з усім цим самостійно, навчитись самостійно, мій Патреон вам допоможе. Все, дякую всім. Сподіваюсь, це відео було вам корисне, цікаве, актуальне. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал тут на Ютубі, ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі на підтримку цього каналу. Дуже буду вдячна вам за зворотній зв'язок. Якщо у вас є якісь питання щодо Шопіфай сайтів, можливо, я зможу їх розкрити в наступних випусках. Також задавайте. Всім дякую. Бажаю вам крутих успіхів в продажах за кордон. Постараюсь зробити все, що в моїх силах, щоб вам допомогти їх досягти. Па-па!